Пригоди Марка.
Друзі, привіт! Сьогодні я зрозумів, що дружбу треба ой як цінувати. Не зраджуйте друзів, бо так важко знайти справжнього друга.
То що, ми підемо сьогодні на футбол?
Звісно.
Рудий, рудий.
Рудий, Рудий.
Зараз я вам.
Та не чіпай їх, хай собі кричать.
Але ж це образливо.
То що, мені все байдуже.
Е, ні, я не дозволю свого друга ображати.
Спасибі. Мені дуже приємно, що у мене такий друг.
Ну, побігли, бо в школу запізнимося.
Побігли.
Що, Рудий?
А ну, злазь з качелі.
А чого я маю злазити? Я тільки почав кататись.
Що?
От покатаюсь і злізу.
Ти що, Рудий, не боїшся?
А чого я маю вас боятись?
Зараз отримаєш на горіхи.
Хлопці, привіт!
Привіт, привіт.
А що ви робите?
Та збираємось дещо цікаве зробити.
Що цікаве?
Іди, ми тобі розповімо.
Марк, стій!
Зачекай, я зараз прийду.
Та вони ж.
Ану, давай скажемо Марку, хай поб'є цього рудого.
А давай.
То що? Що ви хотіли мені сказати?
Ти хочеш з нами на футбол?
Там будуть всі дорослі хлопці.
Ого, звісно, хочу.
Але для цього треба, щоб ти дещо зробив.
Що? Я готовий на все.
На все кажеш?
Так.
Давай тоді йди і побий цього рудого.
Так біжи надавай йому.
Що? Толіка побити?
Так, він рудий зазнайка.
Йди надавай йому.
Але ж.
Що, але ж?
Ти ж казав, що готовий на все.
Але ж він мій друг.
Що?
Не соромно тобі таких друзів мати?
Біжи побий його, і тоді підеш грати в футбол з нами.
Як це зробити? І на футбол хочеться, і Толік хороший друг. Як його бити буду?
Привіт, Марк.
Сергій Богданович, здрастуйте.
Ти чому такий сумний?
Та розумієте, таке сталося. Хлопці хочуть, щоб я Толіка побив, і тоді вони візьмуть мене на футбол.
І що ти вирішив?
Не знаю.
Ти готовий відмовитися від друга заради одного походу на футбол?
Ні, не готовий.
Вибирай тоді.
Що, Марк? Що вони тобі сказали?
Та нічого, друже, пішли пограємо в футбол вдвох.
Пішли.
Розумієте, перед нами кожен день постає вибір: вставати чи не вставати, грати чи не грати, вчитись чи байдикувати. Те, що вибираєм, те і маєм.